Ladies and gentlemen, may I have your attention please as we go through the following safety instructions.
Короткий гайд користувача обробника анкета для учнів CDI, тобто дитячого опитувальника депресії. Мета: швидко підготувати індивідуальні протоколи, зведений звіт по класу школі, ТОП-3 субшкали ризику і рекомендації. Покажу, як зв'язати Google Форму з обробником CDI, швидко отримати звіти та індивідуальні протоколи з рекомендаціями. У файлі 5 аркушів. Дані вносимо лише на аркуш «Вставити дані». Решта рахується автоматично. У формі відкрийте вкладку «Відповіді», натисніть іконку Sheets, три вертикальні крапки, виберіть цільову таблицю для відповідей, потім наявну електронну таблицю і файл «Обробник анкета для учнів» на своєму диску. Скопіюйте нові рядки з аркуша «Форма відповіді» і вставте лише значення на аркуш «Вставити дані». Зверніть увагу, що питання 1.27 мають бути в стовпцях F, A, F. Аркуш «Результат» рахує бали та рівні по 7 субшкалах і загальну оцінку стану. На аркуші «Звіт» оберіть клас або усі класи. Бачите розподіл рівнів, ТОП-3 ризиків і графіки. Це база для плану роботи. В індивідуальному протоколі оберіть учня, отримаєте персональні рекомендації. Пам'ятайте про конфіденційність і алгоритм дій при високих ризиках. Якщо суїцидальні думки більше або дорівнюють 2, це кризовий протокол. Високий – супровід і батьки. Норма – профілактика і плановий скринінг. Дякую, що підтримуєте учнів. І нехай цей інструмент економить час і допомагає швидше надавати допомогу там, де потрібно найбільше.